Знаючи себе чистою, свята Діва каже Гавриїлові сміливо: дивне твоє слово, незрозуміле для душі моєї, бо як ти кажеш про Різдво від безсіменного зачаття, взиваючи: Алілуя!
Радуйся, бо ти вирощуєш дійсного чоловіколюбця, радуйся, бо ти народжуєш садівника нашого життя, радуйся, ниво, що вирощує многопліддя щедрот, радуйся, трапезо, що носить багатство очищення, радуйся, бо через тебе рай насолоду вирощує, радуйся, бо ти пристановище для душ готуєш, радуйся, приємне молитви кадило, радуйся всього світу очищення.
Христове дому, коли сповнили Твоє пророцтво і проповідували всім Тебе, Христа, залишивши Ірода як безумного, нездатного співати. Алілуя!
Засяявши в Єгипті світлом істини, ти розігнав темряву омани, бо ідоли його, не стерпівши твоєї сили, з паси попадали, а ті, що визволилися від них, взивали до Богородиці. Радуйся, оновлення людей, радуйся, падіння демонів, радуйся, бо ти оману відправив.
Радуйся, вінче стримання, Радуйся, бо ти засяяла, як образ Воскресіння. Радуйся, бо ти життя ангельське показала. Радуйся, древо світло плодовите, плоди якого споживають вірні. Радуйся, древо ряснолисте, що багатьох покриває. Радуйся, бо ти носила в утробі учителя забув.
Світло з'єднала, радуйся, бо тобою знищено злочин, радуйся, бо тобою відчинено рай, радуйся, ключ до Царства Христового, радуйся, надія на блага вічні, радуйся, невісто, неневісная.
Радуйся,
Все єство ангельське здивувалося великому ділу Твого втілення, Господи, бо побачило неприступного Бога, як приступну для всіх людину, що з нами перебуває і чує від усіх. Алілуя!
бо коли б ми принесли тобі, Царю святий, стільки пісень, як піску на березі моря, то нічого не зробили б відповідно, тому що ти дав нам, хто співає тобі. Алілуя!
Світлоносну свічку, що з'явилася сущим у темряві, бачимо святу Діву, що, засвічуючи духовне світло, вона приводить усіх до пізнання Бога, освітлюючи розум зорею і вшановуючи.